Христина Замула – заступниця начальника Львівської ОВА, яка курує соціальний блок в адміністрації. Вона опинилася в епіцентрі гучного скандалу через своє недолуге рішення щодо зменшення рівня виплат родинам загиблих захисників і захисниць України, а також особам, постраждалим під час Революції Гідності. Усе почалося з того, що в лютому ця категорія громадян отримала виплати за січень-лютий і трохи офігіла. Їм було важко зрозуміти, що це було – трохи підвищена допомога за січень чи майже вдвічі зменшена допомога за січень-лютий. Виявилось, що це був другий варіант. Замула, коментуючи ситуацію, пояснила, що перелік отримувачів допомоги значно розширився, а фінансові можливості області не збільшились, тому виплати довелось розтягувати на більшу кількість категорій. Просто в ОВА забили про це повідомити отримувачів цих допомог. Це призвело до складних двіжів і ще складніших розмов з обуреною громадськістю. Адже чимало людей побачили в цьому зневагу до героїв, які віддали своє життя за Україну. Активісти відкрито вимагають відставки Замули і кажуть, що не відступляться, бо такі ініціативи є абсолютно неприпустимими в соціальній державі. Але в Білому домі на Винниченка банально не помічають цього і роблять вигляд, що Замула нічого злочинного не вчинила. Хтось когось мусить дотиснути. Ми на боці активістів і бажаємо їм пройти цей шлях до перемоги. Це була рубрика «Трештижня». Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити найцікавіше.